Шановні ямпільчани, сьогодні гостею нашої студії є наша землячка Ніна Бажура, психолог, психологиня, як зараз кажуть, мати військового, дитяча письменниця і взагалі цікава людина. Доброго дня, пані Ніно.
Добрий день.
Чим займаєтесь? Ми давно не бачилися з вами. Такі обставини зараз, рідко зустрічаємось. Розкажіть, будь ласка, яке життя у вас зараз?
Зараз, зараз на даний момент я вже два місяці е, ніде не працюю, навіть уже третій місяць. А, я пишу книги, є підписані контракти з видавництвами, де я повинна ще дописати ще декілька книг, декілька повістей, декілька оповідань для збірок. От, і е, практично кожного дня в мене є курси з психології, тобто з військової саме психології кілька, е, кілька курсів в мене йде паралельно. От, оце в мене отаке основне, основні зараз заняття.
Тобто те, що ви психолог за освітою, ви, війна внесла корективи, ви тепер військову психологію вивчаєте.
Так, я вивчаю військову психологію, тому що дуже багато запитів від, саме від військових і від членів їхніх родин.
Ви втратили брата на фронті.
Кірган Віктор Леонідович. Так, загинув дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на Херсонщині при виконанні бойового завдання з дальньої розвідки.
У вас і син захищає Україну. Як ви самі тримаєтеся?
По-різному. Трохи допомагає от саме знання психології. Це не означає, що в мене там немає емоцій, та? Це означає, що я їх розумію і вдається якось тримати отой свій острівець всередині себе, коли там навколо мене бушує оця емоційна буря, я розумію, що відбувається, і чекаю, от поки воно стихне. Коли розумію, що відбувається, воно трохи легше.
Які б загальні поради із тих знань, що ви для себе вже винесли, із вашого практичного досвіду, ви б могли б дати, ну, хоча б в загальному нашій аудиторії?
Е, ну та, це є дуже багато різних якби порад, і вони всі корисні. Якщо так прямо в загальному, то є от кілька, не знаю, китів, на яких стоїть наша психіка. Це фізичне здоров'я, це е, спілкування з іншими людьми і з своїми людьми, е, не, не з токсичними людьми, а от, ну, спілкування, ми соціальні е, створіння. І е, І от е, діяльність, яка тебе наповнює. Тобто це е, діяльність, яка має сенс, і діяльність, яка тобі дає е, ну, відчуття, що ти можеш більше, що ти от, ну, відпочив і оце. Можемо зупинитися на цьому потрошки, на, на, на кожному з цих.
Будь ласка.
<laughs> Так, ну, швиденько, але... Е, чому всі психологи в першу чергу говорять про фізичне здоров'я? Ну, тобто це ж не психіка, це ж фізичне здоров'я, та? Просто наша психіка, вона має здатність самовідновлюватись, самобалансуватися. Але для цього їй потрібно е, спати, їсти нашому організму, <clears throat> е, обмежувати трохи е, негативний інформаційний фон. Тобто, е, наприклад, відсутність сну, він, ну, це найперше впливає навіть не, там, не на печінку, не на шлунок, а саме на нервову систему. От, вона розхитується сама по собі. Е, також ну, я для себе зрозуміла магію того, що можна вчасно їсти, і ти будеш себе добре почувати. <clears throat> Тому що ми всі живемо в стресі. Е, хтось більшою мірою, хтось меншою мірою, але в нас всі зараз живуть в стресі. І ну, треба розуміти, що поки ми не заберемо взагалі оцей фактор війну, який викликає стрес, це не буде та робота психолога, до якої ми звикли. Що стресу вже немає, треба відновлюватися. Нам треба навчитися жити з стресовими факторами в нашому житті і жити, і тримати себе в такому тонусі, щоб ми могли діяти, ми могли щось робити, могли приймати рішення і так далі.
Ну, багатьом людям не спиться і не їсться
От, <laughs> от, так от, ну, справді, на, на, на фоні цього стресу е, ну, немає апетиту, немає взагалі, буває, відчуття голоду. Е, от, ну, у мене от таке то точно було. І м- я от зрозуміла, що якщо я справді там в годину дня, м- все, прийшла перша година, прийшло дев'ятнадцять нуль нуль, я їм, навіть хочу, не хочу, я просто беру і їм. І буквально за кілька днів я розумію, що я себе відчуваю краще. Хоча, ну, нічого крім цього не, не змінилося, а воно працює. Тобто це... Е, тут же треба підключати, ну, не покладатися на наші інстинкти, а е, підключати власне раціональне мислення і себе годувати вчасно. І так само ложити спати. Ну, з сном трошки складніше, бо можна лягти вчасно, але, <clears throat> але не заснути, та.
до ранку.
<laughs> Але все одно треба лягати. От. Це, це що стосується от фізичного. Ну і фізична активність, тому що гормони стресу, ну, виробляється кортизол, і найкраще він виводиться в нас фізичною активністю. Біг, прогулянки, заняття спортом, йогою, ну, абсолютно все, що вам може Що саме вам підходить, все можна використовувати, і воно все буде давати позитивний результат.
Оці знання з психології, з військовими, з їх родинами, це якісь світові напрацювання, чи це по ходу якось виробляється вже на практичному досвіді від того, що в Україні відбувається?
Виробляється. Тобто це на основі світових напрацювань, але е, воно виробляється, е, зараз вносяться корективи прямо по, по ходу, да, подій, тому що е, в нас виходить, що не було ще такої війни, щоб вона настільки була, як то кажуть, онлайн, наприклад, що настільки багато людей в тилу, які не приймають, не беруть участі в бойових діях, вони переживають також, вони бачать відразу, де деякі бомбардування, деякі, ну, що відбувається на фронті, вони також в цьому живуть.
По ходу.
У нас же ж мозок сприймає це як небезпеку, яка тут і зараз, навіть якщо ми його бачимо через, через екран. От, настільки такого не було, не було ще в, <clears throat> в історії воєн, в історії землі. І тому так, зараз дуже багато організацій, які мають свої напрацювання, вони весь час ще збирають дані і намагаються покращити ці всі методики, що в них, в них є. Тому що вони не завжди, вони майже ніколи не підходять нам стовідсотково, треба їх допрацьовувати.
Які важливі знання кожному в спілкуванні з військовими і, ну, і членам їх родин порада, тому що дуже багато людей зараз на фронті, і їхні рідні в тилу теж потерпають від недосипання і недоїдання.
Від невизначеності, від страху, від тривоги, ну так, звичайно. Загальні. Берегти свою психіку, берегти своє фізичне здоров'я, наскільки це можливо, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, хоча б дивитися, чи це там злетів міг, чи це, чи це дрони залетіли, ну хоча б, щоб, щоб розуміти ситуацію, що в нас от зараз робиться. Це дає трохи от відчуття, не тільки відчуття контролю, це само собою, а й і розуміння, як діяти в разі якоїсь, ну, ситуації, яка може статися.
Коли частина людей живе в тилу, і в такому тилу, що сюди, слава Богу, не прилітає, і ми якби навіть і на повітряні тривоги не реагуємо, тому що ми як у Бога за пазухою, скажімо так, відносно інших територій.
Угу.
І люди втрачають відчуття реальності війни.
Насправді є, тобто люди, які е, занадто живуть в війні, їм навпаки радять е, подивитися колись якийсь фільм, чи там розмалювати картину по номерах, сходити на рибалку, спробувати, ну, от, переключитись на якусь іншу діяльність. Але є е, частина людей, які зовсім, е, це називається ескапізм, коли зовсім тікають від, е, ну, від війни, від того, що відбувається, і вони е, там Вся, вся, ну, комп'ютерні ігри, там, які, ну, тобто будь-яка діяльність, навіть там читання, чи, чи, чи як, воно все е, з одної категорії, коли воно для того, щоб людина туди зайшла в цю діяльність і звідти через годинку, другу, третю вийшла, готова діяти, готова жити далі, готова підтримувати інших. От, воно для цього. Якщо людина зовсім починає жити в, е, в таких клопотах і в таких проблемах, де війни немає, то це, ну, рано чи пізно закінчується дуже по-болючому, тому що війна є. Тобто це реальність, яку е, е, дехто дійсно старається не помічати, а воно є. Тобто це, це воно завжди нас доганяє рано чи пізно, і тим важчий цей удар по, по, по людині, е, чим більш вона була до нього не готова.
Як дитяча творчість і взагалі творчість під час війни? Війна впливає на процес творчий?
Ну, трохи впливає, звичайно. По-перше, тому що е, на фоні там війни не така пам'ять, наприклад. Тобто, якщо я щось задумаю записати, мені треба його записати зразу, хоча б уривками. Якщо я не запишу, я не буду е, його пам'ятати через там, ну, до вечора, поки я там можу додістатися до, до комп'ютера. <clears throat> Е, можуть бути там якісь е, змінені дати виходу з друкарні, тому що ой, в нас був обстріл, всі живі, не, не хвилюйтеся, але в нас склад ми переносимо в інше приміщення. І це вже якось так сприймається, що так, ну, звичайно, був обстріл, але, значить, зараз пере... у нас багато друкарень в Харкові, які е, друкують <clears throat> наші книги. От, ну, в такому плані. А от на саму кількість написаного і кількість виданого, Е, якщо в двадцять другому році був трохи спад, бо перших кілька місяців майже взагалі ніхто нічого не писав і не видавав, воно якось було дуже, е, ну, то потім письменники і видавці, і редактори, і художники трохи навчилися жити разом з війною. Не, е, <clears throat> і е, в цьому році, що зараз закінчився, в двадцять третьому, навіть Барабука, коли робила, вона робить весь час топ п'ятдесят книг дитячих за цей, цьому році вони зробили топ сто. Вони кажуть, було дуже багато книг, дуже, дуже навіть більше дитячої літератури, ніж, ну, ніж іншими роками. Каже, ми вирішили зробити топ сто, тому що, ну, в п'ятдесят це вже зовсім майже нічого з тієї, з тієї всієї кількості, які, яка була видана в Україні.
Про що пишете? Дітям, наприклад, почнемо з дітей.
Е, про що пишемо? По-перше, ми пишемо, ну, от дивіться, у нас є «Мандрівний вітер». Це е, казочки для дітей п'ять і старше років е, про мандрівки. Е, чому про мандрівки? Ми подумали, що дуже багато людей зараз є, які переїжджають в межах України, за Украї-, за е, межі України. І а, хотілося просто, тут немає війни в цій казці, але тут є переїзди, тут є подорожі, тут є мандрівки, і вони, е, вони хороші, тобто вони <laughs> добрі, е, і м, ми собі вирішили, що це допоможе дітям трохи, трохи не дуже з поганої сторони от від, ну, відчувати, сприймати ті подорожі, які з ними часто справ-, трапляються. Писали дуже різні автори з усієї України, і хто звідки родом, ми от е, створили таку карту України, і от ми всі отут е, можна нас побачити. Ось тут, де Ямпіль, у нас Ніна Ягоджинська. А, я пишу під псевдонімом Ніна Ягоджинська, тобто моє прізвище Ніна Бажура, але творчий мій псевдонім Ніна Ягоджинська. І в нас є, як бачите, з усієї, з усієї, з усієї України. І це ще навіть не всі автори, в інших збірках в нас є ще, ще люди. У нас є там Чаросвіт, це е, книжка про тварин, які внесені в Червону книгу України, які зникають або потребують особливого, е, ну, особливо дбайливого походження і захисту. Е, також є Чароцвіт, це про рослини з Червоної книги, але тут в мене її з собою немає. І зараз готується до друку Чарокрил, це про птахів з Червоної книги України. <clears throat> От, зараз воно вже казки написані, редактор вже працював, ще домальовуємо ілюстрації. І також от, ну, це от буде така серія, серія книг. Якось так сталося, в нас є багато письменницьких чатів, тобто до кожної збірки, це, наприклад, збірки там, да? Більшість цих книжок – це збірки, де, е, де різні письменники з усієї України е, збираються і пишуть, ну, от якісь от, е, наприклад, у нас є книжечка там з рецептами, там також казки, і там також є рецепти е, якоїсь української страви. І в кінці в нас написані інгредієнти, спосіб приготування. Це в нас дуже, це в нас був найбільший тираж тієї книги, і її вже немає, і вона вже вся розлетілася, і в нас просять навіть ще. Тобто зараз ми пишемо е, збірочку про південні регіони, кухню саме південних регіонів. Це Херсонщина, Миколаївщина, Крим, Одеса. От, оце отакі в нас зараз е, в, в роботі в нас збірка. Ну, поки що ми на, на, на етапі досліджень кухні цього регіону. <clears throat> І е, під час війни виявилося, що дуже, що в нас є знайомі скрізь. <laughs> Виявилося, що ми не просто е, там пишемо, а м, може бути таке, типа, дівчата, е, треба терміново, у мене там чоловік в госпіталі в Житомирі, Вінниці, Івано-Франківську, Дніпрі, в нього немає телефона, чи може йому хтось е, ну, купити, принести, щоб ми могли зв'язатися. В нас знаходиться завжди. Або там дівчата, в мене там в Покровську, Донецькій області чоловік не, не, не може вийти <clears throat> з позицій, а там на новій пошті стоїть посилка, чи немає нікого. Знаходиться весь час. Ну, тобто, знаход... ну, ці питання вирішуються практично е, різні, різні, дуже різноманітні питання. У нас двоє наших е, співписьменників е, служать зараз, воюють, і а практично майже в усіх інших е, хтось воює. Тобто або син, або брат, або чоловік, або навіть кілька людей. У нас от якось так зібралося, не спеціально, але от якось так в нас зібралося, що в нас майже, майже усіх служать. Ну і ще кілька в нас є <clears throat> дівчат, які живуть на окупованих територіях і пишуть. Я прямо з ним, ну, ними пишаюся знайомством. <laughs> Знаєте, дуже-дуже такі сильні духом, хоча ми за них дуже переживаємо.
Література для підлітків, для дорослих. Щось є?
Ну, е, зараз у нас е, є для підлітків, це в нас «Демони бажань. одинадцять страшних історій». Це е, книжечка була написана ще до війни і до, до війни, до повномасштабного вторгнення. <laughs> От, е, вона мала бути видана в березні двадцять другого року. Е, після того вона на цілий рік видавництво її е, зупинило видачу цю видання книги. Але зараз вирішили, що все-таки час настав. Підлітки також хочуть читати. Є запит такий, ми зробили, ну, надрукували, видавництво надрукувало цю книгу, і якби вона дуже гарно розходиться. Тобто дійсно читають, дійсно шукають, шукають українською, кожен шукає свій якийсь жанр, який, цей, <clears throat> який йому до вподоби. Е, ну і є ще кілька дорослих, це, наприклад, «Потай світ». Це вже друга, друга книжечка, у нас перший «Потай світ» був чорна обкладинка і білі <laughs> оці, а це другий «Потай світ» інакші, це біла обкладинка і чорні силуети дерев і різних міфологічних створінь. От. Це оповідання для дорослих на базі української міфології. Це, це в сучасному зараз відбуваються в сьогоденні Також написана до війни, видана трошки пізніше. <clears throat> Ми просто подумали, я вже казала, мабуть, та, що як це так, що ми там знаємо ельфів, гномів, якихось ірландських лепреконів, а не знаємо там наших чугайстрів, потерчат і якби, які там є от різні, в нас же ж є дуже велика от наша саме е, міфологія. Чому б її не використовувати в наших там фантастичних чи фентезійних оповіданнях? Це ж, ну, це цікаво. Це, якщо я просто там про нього читати в енциклопедії, це одне. А коли ти його читаєш, як він там, цей, це створіннячко діє, де воно там... Ну, якщо це в художній книзі, це зовсім по-другому сприймається. Ми написали. І е, це в нас є «Потай світ», «Потай світ інакший», і зараз готується до друку «Потай світ. Своя земля». Це вже також на основі української міфології, але вже під час війни. От зараз вже які оповідання написані.
Ну, загалом війна впливає на цікавість до української книги, на книговидання загалом українською мовою.
А, та, тут є така, е, ще більше зросла цікавість до української книги, але трохи впала фінансова спроможність. Але цікавість, та, є, вона зросла. І е, я сподіваюся, що це буде, буде і буде. У нас дуже багато всього українського. Я говорю не тільки про свої книги, а взагалі про е, написане, зняте, наспіване. Е, і я думаю, що нас ще вчитися і вчити, слухати, читати. І ще дуже багато всього.
Як не запитати у автора про творчі плани? Які?
Творчі плани. <laughs> Ну, е, взагалі, хочеться написати щось дуже, я не знаю, таке підтримуюче, особливо для дітей. От ми зараз також дуже вже швидко буде десь друк, буквально кілька тижнів, казки з укриття. Це коли люди з, йдуть в бомбосховище, е, і там розказують історії, для того, щоб їм було і історії зовсім, зовсім, зовсім про різні фантастичні світи. От нас там <clears throat> чотирнадцять історій, і вони всі чотирнадцять різних-різних фантастичних світів. От я потім знову ці люди, ну, тобто знову ми вертаємося в реальність, люди, закінчується тривога, люди виходять, і знову е, з дітьми наступна вже історія. І це щось от типу такого хочеться написати, але цього мало, хочеться ще більше в цей, е, ну, більш підтримуюче, скажімо так, для того, щоб дитина, коли почитає чи про, ну, відчувала себе більш активною, впевненою в собі, відчувала ту якусь любов, то дуже хочеться отаке щось писати.
А ще хочеться почути підтримуючі слова на завершення нашої програми для нашої аудиторії. Що б сказали, як підтримали людей, як нам всім триматися і боротися.
Бережіть себе, Ми мусимо боротися, ми мусимо встояти, ми мусимо перемогти, а потім ми мусимо відбудовувати нашу вільну, цвітучу, гарну Україну.
Дякую, пані Ніно, за участь в нашій програмі. Ми побажаємо вам успіхів творчих, життєвих, щоб все у вас складалося так, як ви плануєте. І нагадаю нашій аудиторії, що гостею студії була психологиня, дитяча письменниця Ніна Бажура, наша землячка, якій ми дуже дякуємо за участь в програмі. До побачення.
До побачення. Я вам дякую. До побачення.